Частина друга. Починаємо з вами роздивлятися мінеральну палітру пігментів для брів. Перший колір в нас блонд, дуже теплий, на теплій основі, але дивіться, як він впав в порівнянню до гібридної палітри. Він не осаджається і так швидко не забарвлює нам шкіру. І ми бачимо такі частинки, надіюсь, що ви їх бачите, але вони собі там переміщуються вільно у воді, і тільки якщо ми з вами розмішаємо ось таким способом, ми отримуємо наш колір. Це нам говорить про те, що це мінерали. Але бачимо, що не дивлячись на те, що мінерали більш до холодного спектру, це дуже-дуже теплий відтінок. Я би його використовувала завжди для підтеплення ваших, власне, пігментацій. Наступна палітра, наступний колір в нас, це в нас холодний блонд. Dark Blonde. Раз, два. Він вже швидкіше забарвлює нашу воду, але так само бачимо частиночки, які вільно переміщаються, не розходячись у водичці. Дуже гарний колір, теплий. В загоєнні залишає теплий коричневий відтінок без сіринки. Дуже його люблю використовувати, власне, для дам, які бажають теплі бровки і не хочуть мати сірих залишків. Якщо порівняти, ось ми тут бачимо різницю. Це в нас був блонд, а це в нас dark blonde. Наступний в нас колір, це в нас браун, коричневий. Він взагалі в нас, бачите, впав, при цьому не зафарбував нашу водичку. Але дуже, дуже чітко прослідковуємо, як осаджаються наші частиночки пігменту.
Зараз ми пофарбуємо, бачите, він такий достатньо густий внизу. Приємний теплий коричневий колір. В шкірі заживає з такою легкою сіринкою. Дуже мені подобається, він такий коричнево-сірий при загоєнні. Хоча тут він видається досить теплим. Але в шкірі ми пам'ятаємо, що в нас є додатковий фільтр, власне, шкіра, яка нам дає ту сіринку, про яку ми повинні завжди пам'ятати. Тож я би рекомендувала додавати до нього, власне, блонд, для того, щоб притеплити ваш кольор. І якомога дольше не отримувати жодних сірих відтінків в шкірі. І останній колір у нас це брюнет.
Найтемніший колір в цій палітрі. Холодний, холодний мінерал, який я не буду використовувати і не використовую в своїй праці в чистому вигляді, тому що він дасть мені 100% сірину, а мені цього не потрібно. Перемішуємо, бачимо. Холодний, зеленкуватий такий відтінок. Ні в якому разі не працюємо самостійно, беремо для підтеплення або блонд, або ж, якщо не хочемо роз'яснити наш колір, dark blonde. Але обов'язково беремо, власне, щось тепле в мішанці з тим кольором. Дякую за увагу. На цьому все.